Моя.
Що?
Моя.
Що?
Гайда, пішли. Пішли.
Куди?
Е, куди? Пішли.
Олег, день білий на дворі, ти що?
Ну, пішли. Пішли. Хо- Хорош ці півонтії нюхати, пішли.
Олег, дитина вдома, що ти хочеш?
Ну, пішли, ну.
Що ти хочеш взагалі? Куди пішли?
Пішли полуницю посадимо, а ти про що подумала взагалі?
А я матері лихо з тобою! Привіт, привіт, Петрук агенція в ефірі. Це, звичайно, був жарт. Я насправді знала, що мені сьогодні треба буде посадити полуницю. Сьогодні, нарешті, мої Олег з Ясею відважилися відвести на нову пошту документи, щоб подати в Харків на військову кафедру Яні для вступу. І заїхали на базар, придбали мені п'ятнадцять саджанців полуниці. Тому я сьогодні запрошую вас разом зі мною її посадити. Бо що ви думаєте, Олег йде зі мною чи Януся йде зі мною? Ні! Це лише тільки так, для відео. Насправді полуницю будемо садити я і ви. Погнали! Друзі, зразу хочу сказати вам, що із вирощуванням полуниці ми маємо більше негативного досвіду, чим позитивного. Тому це відео записую для того, щоб ви, мої підписники, наші глядачі, можливо, ви зможете дати мені якісь такі ділові поради, щоб все-таки мати на присадибній ділянці кілька кущів тієї полуниці, яку люблять всі, мені здається, від малого до великого. Уже кілька років підряд, де б я не садила, чи у квітниках, чи на городі, чи на садибі, полуницю, вона обов'язково пропадає. Вона при... Я її садю, вона приживається, але протягом літа вона просто засихає і пропадає. Тобто щось, щось їй робиться, чи грибки, чи якісь хвороби, чи якісь шкідники її заїдають. Тому е, запрошую вас підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб одержувати повідомлення про нові відео, які будемо ми випускати на нашому каналі. Серед них будуть відео про полуницю і будете спостерігати досвід цього року, буде в нас полуниця чи не буде. Отже, що хотіла показати. Дивіться, знаєте, базар у Бершаді о одинадцятій годині уже не настільки великий асортимент має, щоб можна було щось вибирати. Що перше знайшли таке, що більш-менш можна було його взяти в руки, Те і придбали. Запитаєте, чому так мало? п'ятнадцять саджанців. Тому що я не впевнена в тому, що ця ідея буде вдалою, і віддавати там тисячі гривень на закупку саджанців, ну це просто буде нерозумно. Тому що були такі роки, коли ми замовляли в інтернет-магазинах, замовляли через Фейсбук у людей, які вирощують і продають саджанці, але досвід негативний. Ніде жодного кущика полуниці у нас на території нашої агенції немає. Тому п'ятнадцять це так, знаєте, щоб тих двісті двадцять п'ять гривень було не шкода, хоча і, і цих шкода. двісті двадцять п'ять, тому що ціна одного саджанця п'ятнадцять гривень. Значить, дивіться, що продавець запропонувала Олегові взяти. В неї було три сорти. Альба у нас була, тому альбу ми зразу відмовилися. Я, щось вона мені не зайшла, колись дуже давно вона у нас вже була, але вона мені якась тверда і не солодка. Я їй, вона мені не сподобалась, тому я не захотіла. Отже, дивіться, він взяв Азії, тут продавець написала на пакетику сім штучок, тому що вона така, ну, якась вона мені маленька, але факт тому, що корінчики дуже, дуже гарні. І взяв брилла. Я вже про них прочитала. Це сорти італійської селекції. Ця вже навіть із квітками. Ось така. Тут ці саджанці трішки більші. Є, звичайно, менші, є більші, але квітує уже. Це свідчить про те, що це така супер рання полуниця. Але так як ми ставимо ціль не одержати урожай цього року, а тільки виростити маточники, щоб мати з них посадковий матеріал, тому, на жаль, всі квіти я маю обірвати. Оце те правило, яке я казала, жалібність і жадібність має бути присутні у кожного городника. Тобто цю всю красу обірву, ну, може, десь на якомусь там міцному кущі я залишу там кілька квіточок, щоб перевірити, пересвідчитися, чи не обманув нас продавець. Поки ми з вами будемо рухатися до місця, де я буду садити свої саджанці, я вам хочу сказати, що із малиною у нас аналогічна ситуація. Ось ця територія за теплицею у нас була теж засаджена малиною Глен Ампел, але минулого року вона теж за літо вся висохла. У нас була страшенна спека. Маю вам сказати те, що ми жодного разу її не поливали, бо поливали картоплю, треба було більше картоплі, чим малини, а вода в нас обмежений ресурс. Тому вона протягом літа абсолютно вся засохла і пропала. Ми вже, скажімо так, думали, що її вже і не буде в цьому році, але, на щастя, пару кущиків, бачите, <laughs> я вже їх бережу, як зіницю ока. Все-таки і від коріння вона відбила де-не-де, тут, ну, немає багато, тут взагалі все пропало, немає. Але кілька кущиків все-таки буде у нас, якщо ми будемо на неї більше звертати уваги в цьому році, буде у нас для того, щоб розвести І все-таки мати, мати малину, ну і навіть не їсти, я вже не ставлю такої цілі, а мати малину для того, щоб, щоб розсадити. Так, бачите, Олег уже зробив огіркову сітку, тут мені натягнув, зробив шпалеру. І ось тут відступлю трішечки від сітки, буквально десь там пів метра, і в... зараз подивлюся, зроблю розмітку, можливо, і в один рядочок, або в два рядочки висажу тут полуницю. Хоча у нас є чорне агроволокно, але я не буду його застосовувати, тому що мені потрібні нові кущики, мені потрібні дітки, мені потрібно, щоб полуниця ця пустила вуса, вони причепилися до землі і укорінилися, що я їх могла розсадити. Але до того то ще дуже, дуже-дуже далеко. Сусід кричить мені добрий вечір, ну ж, треба поздороватися. Отак. Тому приступаю. Своїх любих і дорогих розклала по роботах. Яночка пішла сапати цибуля, цибуля, цибулю. Олегові конче треба було йти косити парк перед двором у нас. А я невеликий любитель точності, рівності і краси, натягнула як-не-як шнурку і приступаю до копання ямок. Так, ямки мої готові. Це виявилося зовсім не важко, тому що земля дуже пухка. Яму буду посадкову заправляти. У мене ось ще залишилося. Вона мені вже не потрібна буде, щоб вона не пересихала. Покидаю трошечки субстрату купляного. Також кальцієва селітра потрошечки кину в ямку. І знаєте, в мене вже, мені здається, у мене вже їде дах через цю медведку, як я вже з нею боруся, боруся, і вона не хоче нас покидати. Мабуть, ми дуже добрі люди. Тому яєчна шкаралупа я теж завжди збираю, коли там робочим чи смажу, чи вару яйця. І рембек, без нього теж нікуди. Тому цим всім зараз буду заправляти посадкові ями. Ще моя бабуся казала, що сади в грязь, будеш князь. Тому кожну посадкову ямку я от дуже-дуже щедро пролю. Не буду нікуди спішити. Об'єм роботи у мене не такий вже великий, щоб поспішати. Сонце ще високо. Тому кожну ямку я щедро заллю водою. Як бачите, геджет мій ще працює. Хоча вже поломки були. Ну, Що зробиш? Нічого вічного немає. Якщо я ним користуюся, кожний день тягаю його скрізь, то і, відповідно, і ламається. Щедро пролила кожну ямку, дочекалася, поки водичка увійде. Часу виявилося не так то й багато треба для цього, бо земля дуже суха. Зверху кинула по великій такій пригорщі субстрату і зараз буду приступати садити. Уже посажу, тоді вам все покажу. Але хочу наголосити, що ну, єдину таку, знаєте, аксіому, яку я запам'ятала із уроків плодоовочівництва в нашого викладача пана Романюка, це те, що полуницю потрібно садити так, щоб не заглубити її сердечко, тому що полуниця росте із серединки. Тому зараз буду намагатися зробити знову все по технології. А що вийде? Ви будете підписуватися на наш канал, спостерігати, але якщо поставите лайк, то буду дуже вдячна. Отже, з брілою я справилася, посадила, намагалася кожній рослинці приділити максимум уваги. Всю ще зверху її поляла, тому що присипала її буквально грудками, які навіть корінь її не обгорнули. А так поляла зверху, то думаю, що ще трішки корінь затягнеться. Е, планую надалі її е, обкрити мульчою. Що скажете? Правильно думаю чи, чи ні? Я дуже шкодую те, що я не взяла рулетки, щоб поміряти і сказати вам, яку відстань в рядкові, яку відстань між рядками я зробила. Не знаю, не можу цього вам сказати. Але якщо це комусь потрібно буде, ну, мій експеримент буде вдалий, надалі вона тут житиме, бо я ще той майстер вбивати рослини, то я обов'язково поміряю і напишу вам чи озвучу це десь в якихось наступних відео. Колички переклала, зараз викопаю сім ямок для того, щоб посадити Азію. Як завернула. Ну, хоча буду садити, маю вам сказати, в шахматному порядку, тому що прочитала, що ця полуниця, вона м, креслата. От ви мені скажіть, нащо це було того шнурка натягати, щоб ті ямки так криво покопати? Ну, як казала моя бабка колись, ні до Бога, ні до людей. Оце так і я. Безпомічна.
О, привіт, моя! Я бачу, ти вже закінчила, поки я прийшов тобі допомагати. Та й що, як романтик? Удався?
Дивись, бо зараз скупаю з ніг до голови. А я це ось е, садю із нашими глядачами полуницю, і мене така думка закрадається в голову.
Не.
А що це романтик називають полуничкою?
<laughs> Ну, то я ж тобі казав, що пішли на романтик.
А, то ти це мав на увазі?
Полуни, да, полуничку садити. А, а ти ж не хотіла.
А я про що подумала?
<laughs> А ти продумала, я звідки знаю, про що ти подумала.
Уже закінчили відео, але нагадала, що я не сказала ще одного, не подякувала цим людям, в яких Олег придбав полуницю. Справа в тому, що, як я сказала на початку відео, що одного сорту було вісім, Азії було сім, але, як виявилося в пакетикові, Азії теж було вісім. Тобто продавці подарували нам ще одного саджанця. Нехай маленького, але подарунок, дякуємо, нехай Господь вертає вам сторицею. А Олег все-таки вирішив ще накрити на ніч, бо казав сусід, що приморозок вночі у нас був, хоча, не знаю, ми не замітили, пізно, мабуть, вийшли. Тому на всякий випадок підстрахуємося, накриємо. І можна я квіточки <laughs> завтра обірву? Ну так не хочеться, щоб їх сьогодні обірвати.